Карапиш! Ти не там стоїш, Карапиш! Ти мав стояти в центрі, чуєш, Карапиш? А от ти мав туди ближче грати, коли на кутовому. Санечка, ми будемо стояти і дивитися, як вони грають, і будемо старатися забирати м'яч. Омельчук. Ширше грай, Карапиш! Спокійно, Карапиш, спокійно, бо ти зараз втомишся. Чуєш? Зачекай, не бігай всі. Дивись, Карапиш, коли граєш, страхуй його. Верни гру, через вратаря дивись. Да, спокійно. Ширше зіграв. Хорошо. Ще раз, не спіши, не спіши. Здорово, молодець, да. Це воно. Санечка, ти маєш тут читати гру. Страхуєш його, Карапиш. Носом, треба йти на м'яч, а не... Здорово, хорош. Вище, Саня, підходь, іди туди, ще. Там, де суддя стоїть, дивись, там, де суддя стоїть. Там, де суддя стоїть, кажу. Іди до нього. Подача, подача, подача. Саня, а це ваше, чого ви не забиваєте там? Саня, виходь з воріт, спокійно. Здорово, нічого, нічого, хорош. Сань, ти будеш назад бігти? От бачиш, я кажу, що там не треба було грати. Бо сил немає в тебе зараз назад руху. Їх аут, Саня, накривай.
Подойди.
Тут забирай, Саня, да. Пасик. Паша, дай, нос!
Вратарь, вратарь, спокійно. Ну що ж бити, спокійно, да. Саня, Мельчук, ти будеш грати? Не граєш вообще. Саня, уважно, ножки пружинки включи. Саня, включай пружинки, включай. Ви, Жень, Жень, ти ось, готуйся до удару. Нос! Нос! Ти на м'яч, дати пробити! Да. Спокійно. Спокійно, відкривай. Да, пішов, да, да. Давай, Юр. В центрі стань, Денисенко, іди туди в центр, да. Спокійно, да. Стоп! Зміна, п'ятірка помінялась, давай. Ви захисник, зі злами. Іди, грай, от ви не дивитесь за грою, вас в нападі зараз грає. Кидай м'яч. Наш, я вас поміняю зараз, ви не дивитесь за грою. Ой, господі, отак ми готуємося. Дивитесь там, чи за грою не дивитесь. Вас поміняли, наш аут. В чому справа? І ви дивіться за грою, бо потім не знаєте, що робити вам. Знову кидай. Кидай до воріт їхніх. Нікіт. Артем, іди до їхніх воріт туди трошки далі. Ну а чого ми граємо? Ну от чого грати? Ви ж самі сказали, ми граємо по правилам. Якщо ми граємо по правилам, то треба сидіти команду. А не так, що я так бачу і я так сижу. Де штрафний удар, ну я? Не треба з носка, треба щекою, плотно, передача, йде низ. А ти з носка б'єш. І ти зараз ззаді стоїш штрафний, бо аут іде, назад повертайте. Назад, Артем, їх аут, Артем. Накривай там гравців, Артем.
Ну один справа, один зліва. Так ти зіграй справа. Постав м'яч на лінію. О, здорово. Давай, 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 бігай.
Та ніхто нічого не робив. Да что вы сделали?
Тобто в нашу сторону можна сидіти, їхню не можна.
99 бьется в девятку забегает. Давай так. Будемо просто спеціально падати, і нам буде там штрафний.
Ближче стань до м'яча.
А коли реально штрафні, вони дають. Коли вони просто падають, вони до яких то їхній тренер що так робить.
Ззаді гравці, гравець, Злата, ззаді гравець. Справа.
Хорош! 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 Никит, хорош!
Нікіта, вибивай.
Никита, выбивай.
Артем, відкривайся вперед, Артем.
Выбивай! Никита, далеко!
Злата!
Далеко, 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 далеко.
Куди ти побігла, Злата, ти зіграєш в захисті. Куди ти побігла? Злата, ти захисник.
Какой вкусный Петрович. Узел, узел, ты узел.
Іди, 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 іди.
Узел! Узел!
Злата, ззаді гравець, ти захисник.
Не, я знаю.
Ну стоїш тут, все, стоїш.
Леша! А,
Андрій, ти зліва граєш, куди ти побіг?
Мейство вузовы! Мейство вузовы!
Починай, Злата, кидай аут.
Давай, сзади! Мимо! Мейство!
Давай, пішов, давай.
Мейство вузовы! Мейство вузовы!
Боже мій. Давай, одна хвилина, зараз будете грати. Давайте, хвилина, йдіть сюди. Лінію воріт закрий, Злата. Лінію воріт закрий.
На реакцию просто вот так вот ее порву. Смотрим игру вот здесь. Пацаны, я на реакцию муху поймал.
Скажи, суддя ошибся.
Реакция муху. Поймал я только что муху, я просто вот так сделал, я его... Мы играем через минуту. Я знаю.
Ничего.
У меня реакция отличная.
Педрончик.
А не бігай за ним, дай на ворота стань. До центра стань. Центр воріт тримай. Центр воріт. Да.
Від папа.
Зміна помінялась п'ятірка. Зміна помінялась. П'ятірка помінялась. Вибігайте з поля швидше. Емельчук далі уходь. Емельчук далі уйди. Нос вище. Та ні, куди ти граєш, там гравець стоїть. Ярик, ну давай соображай вже швидше. Ярик, якщо накривають гравця, то ти вже уходиш. Давай, Сань, давай. Сань, немає сил, бачиш, тому що там вибігся, там нагулялися. Ледве ходить, ледве повзає. О. Поки не наругались. Що, сил немає? Є? Є? Давай. Да, Сань, це твій. Вище, Ярик. Хорош. Вище, Кістуян. Ну як бразилец зіграв, по-настоящему. Денисенко, у тебе зліва, ззаді гравець. Оце твій м'яч. Дивись, оце твій м'яч, взагалі це твій м'яч. Верхом виходиш, головою в аут, як, включив. Виходить. А ні, що ти робиш? Навіщо ти його штовхаєш? Який смисл? Який смисл було його штовхати? Ілюх! Бач, тепер нам штрафний, Ілюш. Спину не штовхай, там Ярик його вже зустрічав. Закрий лінію воріт. Стінка. Станьте, лінію воріт закрити. Лівіше, Ілюша, лівіше, ще. Разом стали, не розходимося. Разом стали. По центру воріт стань, Саня, по центру воріт стань, да. А? Нас що? Крити. Ярик стоїть один.
Що таке? Злата, дивіться за грою. Ви дивіться. От навіщо, дивіться, на ауті отак от бігати? Ви біжите на ауті отак швидко, потім втомлюєте. А ми виграємо тоді. І назад. Ілюш, що ми руками граємо, Ілюш? Денисенко, добрий ранок. Да. А чого ви в стінку стоїте? Да. Кирпулянський, він буде вибивати, дивись трошки вище грає. Так, будь готовий, коли за спину вибивав. Ти справа, я. Рятувалися. Дивіться уважно, що от зараз, що у нас? Кутовий. Дивіться уважно, щоб коли ви вийдете, будете готові знати, що буде.
А знаєш, що так біля його?
Вратарь тут уважно, будь готовий, будь готовий. Все, вийшли, п'ятірочка поміняли.
Боже. А ти с кем играешь?
Злата, ти граєш тут. Там грає Нікіта. Ти не готовий до гри.
Ну,
Іди сюди, виходь на гру. Не готовий. Що таке? Що таке? Ззаді, Нікіта, ти ззаді граєш. Давай, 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 пробуй, Артем, давай. Нікіта, ти ззаді граєш. Нікіта, Андрія, відійди назад. Да, здорово. Хорош, здорово, Артем, здорово. Готов, Кирпулян?
Страхуй її, страхуй, бо вона... Артем, не забирай своїх гравців м'яч. Давай, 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 давай. Іди, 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 Марк, вставай, вставай, вставай. Ручки спокійно. Куди ти побіг? Куди ти побіг на всіх? Ей! Куди ти побіг? Ти знаєш, коли це можна робити? Коли нема нікого, ти біжиш на гравців. Лоб в лоб, так не робиш. А от руками кидають, да. Хорош, Бодя. Да, туди, йди, два пасики. Боже. Хорош, Бодя, здорово. Такий, до горки. Поворот.
Його називати Бобойка. Ну, слишком я знаю что? Играем очень, очень тепло.
Нападай! Да, да, ну, в центрі поля це не робить. В сторону лізь, да. Да, ти страхуй її, бо вона йде, давай, голову. Бери м'яч, кидай, кидай вздовж лінії. Да, кидай, кидай, молодець. І знову кидай, спокійно, Злата, паузу роби.
Дай мені.
Кіта, ти ззаді, стань, страхуй її. По лінії кидай. Та не туди, не на гравців. Дивись. Злата, спокійно, зроби паузу, пішочком пройдись.
Не наш м'яч.
М'яч візьми, там наш м'яч.
Не наш. Не наш.
Назад повертайся, Злата, назад. Нікіта, ззаді гравець. Не стрибай ногами в гравця, назад. На ворота стань. Право дивись, да, ближче, ближче грай. Хорош, Злата, здорово. Та не треба підкат робити. Здорово, Здорово, молодець. Не треба там підкати робити. Спокійно. В сторону, заберіть м'яч і все. Давай, зміна, п'ятірка поміняла. Помінялась п'ятірка. Вийди з воріт, помінялась п'ятірка. Повністю вийшли всі бігом. Тому що треба вибігати. Вони всі відійшли. Всі, не важко. Штрафний удар, швидше думай! Ярик! Довго, довго. Ой-ой-ой. Саня, ворота, вони розігрують, дивись, вони зараз на передачу. Давай, швидше. Підкат там, да, отут підкат. Отут якщо, дивіться, тут ви ще не встигаєте, то ви підкат, тут все правильно. Саня, чого ти бігаєш за їхніми м'ячами? Скажи мені, сонечко. Чи зараз сам? Сань, та хай вони й бігають. Ширше, ширше, ширше. Добре, рухайся вперед, рухайся. Далі, Саня, вбігай, далі, Саня, вбігай. Носа вон є, Носов є, Носов є! Ви друг другу заважаєте, нос! Андрій, ти за грою не дивишся, Андрій. Вообще, ви за грою не дивитесь. Ви не хочете грати. Вище, Саня, не бійся, грай вище. Ні-ні, там все правильно, я так і сказав. Нехай має грати. Носов, іди сюди, Андрій, іди в напад. Іди в напад. Нападі. Напад, там кутовий, да.
Дима, игроков!
Ближче, Сань, підійди ближче. І проси м'яч. Андрій, дивись, Денисенко. Здорово. Денисенко. Воротар підійшов, так? А вони куди всі пішли суперники? І кому треба грати? Не хочемо думати. Ярик, у тебе ззаді гравець. Ти маєш казати, Саня, ззаді. Ярик, просто в щочки в кут, все, там не треба сильно бити. Братан, будь готовий вийти. Виходь! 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 Артист, здорово! Браво! Сань, ну зараз здорово, тільки кричи я, понял? Зараз здорово. Ти можеш... Ой-ой-ой! Ярчик, центральна зона чи я? Ярик. Та куди ти біжиш, Ярик? Та який рахунок, Ярик? Іди, іди, іди. Ярик, постав м'яч. Відійшли. Іди до воріт. Що ти спокійно? Хорошо. Хорошо, що 2-2. Назад трошки відійди, вони ж кидають аут, правильно. А ти дивись, намагайся передбачити, куди буде. Старайся, да, рухайся, не давай йому. І право, і ліво тримай.
Вперед!
Денисенко, грай далі, чого ти зупиняєшся? Денисенко. Бери м'яч, бери. Ширше відкрийся, не вибивай, тут уже є гравці. Денисенко. Спокійно, да. Відкривайся, Саня, Мільчук. Здорово, да. Давай, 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 пішов. Ну, да. І назад, Ярик, назад. Назад, Ярик. Давай, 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 давай. Що не все?
Ні, він рукою за.
Перед м'ячем стань, не дай перед м'ячем. Два стінку стали, Мільчук, стань стінку. Ярик, ти свого гравця. Саня, будь готовий, удар вверх. Та ну це Йдіть сюди. Це я від першого дня. Йдіть сюди. Йдіть сюди, сказав. Друга п'ятірка у нас поки що дуже і дуже неуважна. Андрієв зі Златою в захисті, у вас хаос. Ви вдвох іноді стоїте в одній точці. Так не має бути. Васильков неправильно відкривається, коли удар від воріт. Характеру немає кінці. От дивись, у тебе сил вже не було. Ти зараз, ви там не бігались, ти ходив пішком тут. Замість того, щоб рухатись, у тебе вже сил не було. Тобто ви підготувалися до останньої гри погано. Хоча могли виграти цю гру. Виграє гру той, хто краще готується до гри. Готується до гри. Тоді у вас шансів більше виграти, якщо ви краще готуєтесь до гри. Перше, треба виходити з настроєм, завжди з настроєм, готуватися, зараз вийдемо, порвемо, да? Розірвемо, я не віддам ззаді. А сьогодні Ярик зіграв трошки лояльно ззаді. Ти теж трошки даєш бігти спокійно. Тут треба жорстче корпус ставити. Якщо програєш боротьбу, то поруч гравець, в підкаті треба вибити м'яч. Воротар підходить розігрувати, розігруй з ним. Вони ж всі відійшли. А ти кажи, можна, ти скажи, да, Макс, дай пас, дай їм пас. І акуратно йому дати пас під удар, хай він б'є. В підкатах просто так, Овчинников, не треба падати в ноги, бо це штрафні в наші ворота. Розумієш? Штрафні в наші ворота. Тут будь-який удар верхом, бачите, це майже гол. Тобто тут дуже-дуже акуратно грати. Просто так стрибати в гравця отак вперед ногами не треба. Зрозуміло? Ми готуємося на завтра. Все, поаплодувалися.